Привіт, друзі! Ви на каналі Все про авто. Сьогодні я вам покажу справжній робочий день на свої авторозборки, які робимо ми своїми хорошими товариші, які мені допомагають. І допомагають вони мені безкоштовно, не за гроші. Продамо деякі запчасті, з'їздимо на участок, покосимо травичку, покосимо нас талянчик. Мені вже косарку привезли. І трохи попрацюємо. Попрацюємо ми і на, на розборки попрацюємо, і на участочку попрацюємо. Поїхали, друзі. Так, привезли нам таку косарку. Така ось вона так називається. Не косарка, це тример, да, виходить? Канада. Це там три двісті п'ятдесят. А, а за скільки ти мені даєш її?
Сейчас я... А там э, чеки есть.
Mm.
Сейчас я тебе скажу, сколько это.
Це так, що хороше ти казав, да?
Да, да.
Три годи гарантії, на розпечатку.
Нет, год гарантии, я тебе сказал. Трехлетняя это будет до четырех стоить.
Ага. Так.
Сейчас.
Скільки там мені считаєш її? Так це що таке? Толік, а ти складеш її чи ні? Які...
Дядь, дядько покаже зараз.
А які складати тут? Вони ніколи не складали. Так, це там те є, масло є, коса є, масло якесь там є. А це що за палка?
Це ж, це ж хуйня.
Тебе обойдется на две восемьсот.
А, це ця. Все, хорошо.
Та її нема що скажу, сюди все прикручено.
Це прикручую сюди.
Не, я, вы все вот тут на рисунке, да, там есть документ, вы все посмотрите.
Да, тут все на рисунку, ми, ми, ми все зробимо там.
А тут все по тетрадке. Вот тут есть.
Да, все ми зробимо, все, все чітко там.
Тут у нас получается э, за все про все три пятьсот пятнадцать.
Ага.
Добрий день.
Стой, подожди, три.
Ні, то там вже скидка, ти,
Не
Да, сейчас,
ти мені.
балакай до мене.
секунду. три двести.
Дядьку вже втікти надо.
Тысяч, э, три двести.
Продаємо мозги. Продаємо її за тисячу гривників.
Ну, то, что я же тебе говорил, что неправильно поставил.
На ту сторону треба ставити воно.
На ту
На ту
А, на
сторону, да.
сторону, поняв?
ту сторону.
Да. Там бачиш, з краю йде, Толік.
Сначала, я же тебе говорю, а ты
А, все, я понял.
Ось все, бачиш, Толік?
Я...
Ось все. Ну ти подумав вже.
Чуєш? А якщо ми той бензин зальємо, нічого
Ось все.
Ага.
страшного?
Та бензин новий був. Шукаємо, друзі, полочку людині треба на черіку. А, на... а в нас полочки десь тут були. Треба подивитися, де вони. Це яка машина? Це не кукушка, це не кукушка, в нього сіра. А в нас, по-моєму, сірої немає, да? А це, а це яка машина? Це Форза, мабуть, да? Це Форза, мабуть, да. Це, мабуть, Форза. Зараз ми подивимось. Ось це така є, диви.
Да, блядь, черное я не хочу, я черное, понимаешь?
Ні, то не вона.
Точнее она.
Ні, то не вона, подожди. А ні, тільки чорна є, значить. Тільки чорна є. Це сірі, це не вони, по-моєму. Це кукушка. Ой, це ця, як її. Не кукушка, а ця, як її. Блядь, дай Бог.
А какая из них черная?
Ну, ось чорна. Ось чорна. Це із цього, з джага. Ой, із Кімо це. Це з Кімо, поняв?
Я не хочу, у меня салон там, оно.
Так все, шукаємо порог. А де порог твій?
Ти стрім проведеш там?
А де? А, ось все, доставай порог, ось все, будь. Ось все, порог витягуй. Це.
Оце маленький?
Подожди, оцій. По-моєму, це, ну покажи, подожди, я побачу. Це Санта-Фе чи Елантра? Ні, це Санта-Фе, подожди. Це Санта-Фе. Такий самий должен де сірий будь.
Ось біла елантра.
Ні, ні, сірий, сірий, будь, сірий.
Я ж не знаю.
Іди сюди, бодюнька. Знайшли, продаємо стойку Hyundai Elantra двадцятого року. Стойка теж продається. Витягуємо її і треба людині відрізати отаку. Я не знаю, зараз я позвоню, скільки треба відрізати. Відрізаємо. Продаємо мені за двісті п'ятдесят доларів.
Подожди. Подожди, дай возьму сначала.
Я зараз одріжу, я тобі покажу, зараз одріжу, бодю візьмеш. Піде, піде, акуратно, акуратно. Ну, давай, давай. Все. Все. Подожди, Бодя. Подожди. А, блядь, сука. Ага. Сейчас я там піду, подожди. Так, все, порог витягни, винось столик. До болгарки, до болгарки будемо відрізати зараз його. Ой, бодь, отако диви, бодь, бодь. Отако херяч, бодь, порог отако.
Зафиксируй.
Зафіксируй, Вадь, щоб ти потім не казав, що я не казав. Отако давай. Отако на, на графі. Все.
Вот так, да?
Да, да.
Ну все. І що це обрізати отак?
Обрізай тако, да.
А скільки то порог стоїть?
Обрізай зараз.
А де сабельна пила?
Я на поворотник передній правий і хочу купити поліки. Зараз я йому сфотографую поліки, які тут стоять. Тут отакі поліки стоять. Отакі ось. Зараз я йому сфотографую і покажу.
Масло викину, масло треба тридцять п'ять грам на літр.
Беремо, фотографуємо і показуємо.
Сперва донизу.
Заливай давай.
Вадик,
Де тут подсос
А.
сперва донизу, подсос.
должен быть? Сперва доверху.
А потім доверху?
А потім доверху, да.
Ти знаєш?
Коли воно бррр.
Це він казав. Він казав.
Ні, я так думаю.
Ні, це наоборот.
Так, думаю, треба, щоб ти знав.
Піднімаєш, оце зверху, це, блядь, на холосту заводиш.
Подіймаєш, да. На холоса. А, а потім донизу.
Начало робити на низ, на.
На низ. А ну все, давай, заливай, Вадюк.
Так поставте його.
О, це тут будемо по піліта, блядь, мішати, і все, і буде як чітко, там якраз мерочка є, все як надо.
Ага. Тут надо повний.
А ну, давайте.
Надо було його з двору не випускати.
О, а ну подожди, подожди. А ну, мама, а ну таку давай попробуем.
Давай. Да ні.
Давай, а, а ну давай.
О! О! О, Вадюша!
Хай поробить, не газуй, блядь.
Хай робить, не газуй, хай робить.
А, що, блядь?
Ну.
Боже.
Блядь, надо купити цю хуйню було. А? Ремня купити надо, блядь.
Воно є.
Якого? А, є ремень? О, ёлки-па. А, то ж все є, диви. Сейчас Толік удіває і погнали, Толік, я, блядь. Со, Толік, Толік, дивися, ти можеш давати рекламу в
Та не глуши, треба полчаса робити. Чи вона сама заглушить?
Отак заводить.
інтернеті, будеш косити, як хочеш.
Ні, це я виключу.
Заведи, хай робить.
Пополам.
Та ні, та ні, та не надо.
Сотка двісті п'ятдесят гривень, Толік.
Та на що воно надо?
То це лучше чи...
Мар'ян тебе чотириста гривень тобі сказав.
тридцять гривень.
Ні, це, це з усім. тридцять гривень сотка, двісті п'ятдесят, триста, сто, от сто п'ятдесят до двохсот п'ятдесяти, поняв? Сотка. Це з усім, з бензином, з усім твоїм. Сотка стоїть, Толік. десять на десять викосив і є. Ну за своїм причандалем, поняв? Хочеш, давай об'яви і будеш косити людям. Хоп.
Та ні, що?
Я шуткую, Толік. Ти зараз мене, чуєш, зараз двадцять соток їх захерячить, блядь, то ти нічого більше не схочеш, блядь.
Ось ремень, Вадим.
І вже, ти, і вже, і вже, вже жіночку вечором не натягнеш, блядь.
Та два.
А вона скаже, десь був, десь був, скаже, а ти скажеш, блядь, да, був. Косив, блядь.
А не блядь.
Шукаємо дросельну заслонку на Чері Амулет. Ой, не амулет, Форза або Чері Амулет. Її треба хорошу знайти. Це СК, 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 СК. СК, може тут десь Форза. Ось все, Форзи. Зараз ми будемо дивитися, яка тут у нас є Форза. Так, Форза. З датчиками є. Так, це що у нас? Тоже це Форза. Це що таке? Елантра, Форза, заслонка і одинакові чи не одинакові? Більше всього, що вони не одинакові. Ну, як воно тут отако що стоїть, так? Ні, не одинакові вони. Не однакові вони. А похожі вони, заслонки Форза і ця один похожі. Ще сильно похожі. Друзі, їдемо косити на участок. Косарочка нова. Ти взяв масло, все взяв, Толь?
Я ящик взяв.
Все, ящик молодець, все, їдемо. Включай кондиціонера, Толь.
Щас.
Чувак, що ти кондьора не робиш? А я ж ти будеш... Бля, який салон класний, Толь. Бля, чого я собі такий салон не поставив? Бля, як сидіть класно.
В тебе ще сидушок повно таких.
Та нема в мене таких сідушок, Толь.
А?
Хороших в мене нема сідушок, Толя.
Так.
Я тобі віддав хороший, я продав хороший і тобі віддав. А я сам їжджу, бачив на якісь...
Оце мою, мою ще поміняти би треба було би.
На яких сідушках я їжджу?
Вона не робоча, поняв, Вадим?
Алло. Наверно, отправок десять сьогодні буде. Дзеркало продаємо, але це я не собі. Продаю за триста доларів. Людина мені віддає його за двісті, сто доларів заробляю. І дуже багато ще дванадцять сто на ложка.
Людина мені дає його за двісті. Я п'ятсот. Да, тут розстраюється нормальний ходик буде скоро ось. І у нас тут буде.
Не, если, если война закончится, конечно, то заебись.
Та я тут розстраюється хорошо, тут, тут такі хатки нормальненькі, знаєш.
Но це надо, коли мені буде участочок.
Ти купляй бо зараз, поки не сильно дорогі.
Та нахуй сейчас, сейчас війна.
То що що війна?
Та нахуй воно мені надо. Я лучше з тими грошима, допустим, утечу.
Ось я бачиш, такі раз і все нормально. Собі, я собі таке построю, да буду жити тут, Толік теж. Понял?
А там хто буде жити, малий?
Да? Ось о хатка така непогана.
Да, сейчас лівіше, правіше.
На, направо, включи направо. Ось сюди, ось сюди яка хата красива, диви.
Хоча?
Бачиш? Ось сюди яка хата красива, диви.
Це хуйня.
Ось сюди, не все нормально сюди, диви. Бачиш, все красива хата. Направо, воно красива хатка, диви.
Це дерев'яна?
Да?
А сюди направо, да?
Направо, да. Воно класна хата. Тут, тут район хороший тут.
А так він щось буде розстраювати.
Писарі, бля, диви, клас.
Зараз куди?
Налево. Зато без побачив, то які хатки воно, бачиш?
Ну тут шикарні, диви.
Чітко буде.
Твоя.
Тут шикарно все.
Тут я.
А собачки тут.
Це твоя хата?
Та, там і зліва це тут люди, мужика світ накидали.
А, ні. Ага. Да, я те.
Сусід воно у нас, воно, воно бачить мій забор, воно забор, як, воно справа то, да, бачиш?
Де? О, то, да? Ото мені треба внутрі там, внутрі, да? Косить.
Да, внутрі треба покосити тобі.
А чого Таня не це не заїжджає?
А я знаю, що не заїжджає.
Що случилось?
Їдь давай, стало.
Наш...
Собі висиплю собі сам тут дорогу, поняв?
Ну да, це ж твоє вже.
Ну да, все чого. І напротив, і напротив цього зроблю, висиплю собі, аж до поля таку цю площадку засиплю собі, поняв?
Ага.
І все буде чотенько, блядь. От тут то покосиш, Толі.
Де?
Ну це зліво, тут напротив мене, тут, от тут попід забором, от десь.
Хорошо.
От тут, от тут ось, блядь, поняв? Зараз поки- я тобі вже покажу фото роботи зараз.
Не сюда.
Все, Толян заїхав, ребята, будемо зараз косити.
Задние можете брать.
Завтра, мабуть, пару днів будемо профнастіл прикручувати. Профнастіл вже в мене куплений, вже є профнастільчик. Зараз Толік буде викошувати, буде всю, всю цей бур'ян. І, і будемо сюди завозити, зрівнювати будемо трактором, тут трохи, планувати будемо. І будемо, там буде ця, як її, крошку будемо вивозити і так от будемо робити. Чи працює. Так,
Бери тряпку, бо бензином воняє.
зараз, яку тряпку?
Зробив машину.
Ага, конечно, блядь. Конечно, вони сидять, блядь. Конечно, вони сидять, ледацюги, блядь. Ледацюги сидять, блядь. А тут як було, так і є. Вадю, і давай, прекращай, Вадь.
Да, холодненький, блядь.
Холодне. Вадюха, прекращай.
Хорошо.
Прекращай работу.
Ты отправляешься сегодня? Сколько порог?
Порог двісті п'ятдесят доларів пише. Елантра ця, що нова.
Да я знаю.
Запише. Ну ти понял, дев'ятнадцятий год Елантра. Та Вадька, дай мені телефона зараз. Буде.
А ну клему так, щоб, ну, Вадик, глянь.
Не-не-не-не. Не, там сім акумулятор будь.
А не може бути, що ми ото бензин ставили
Давай я знімаю,
А ну.
і...
сейчас другий поставлю.
А ну другий став.
Да так же само буде тьо. Да.
А ну пробуй, бодь.
Може, закрутити треба.
Та ні то.
А світиться хоч? Богдан.
Ти нажимаєш?
Двері подожди закриє, тоді вона заведеться.
Ну може ні, за дверей не должно.
Тормоза нажимаєш, щоб завести.
Подожди.
Без тормозов вже вона не заведеться ж.
Я в курсе дела, Вадюша.
Ні. А ні, а ну подай, ні, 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 це клема, будь. А ну давай.
Сейчас, подожди.
Та що? Поворот дворники ти виключи возьми.
Та я виключила їх.
Ні, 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 ні. Бать, я скажу коли.
А це двохлітрова, да, вона, Вадик?
Да.
Вона, наверное, ебашить, що дурна.
Да, а ну давай, пробуй. Подожди, подожди. Пробуй.
Я включив зажигание.
Давай.
Сейчас, подожди.
Та... О! Бать! Бустерок, блядь. А ви кажете бустер. Бустер, бустер работает четко все, блядь.
Вадюша, капота. А я сяду в кабриолет.
Кабриолет. Подожди, ти не їдеш ще.
Стой, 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 стой.
Вадька, цей мусор прийнять надо. Подожди, подожди, хай та, подожди, бодь, подожди, не їдь. Не їдь, подожди. Дворники виключи, Бодя.
Вони виключ.
Щось вони дергаються. А, ну конечно, ні, там же мішає, подиви. Все, давай.
Вибирай. На туда.
Не, не, так і їдь, бо давай, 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 давай. Давай, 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 їдь, їдь.
Колеса, колеса. О!
О, все, давай, давай.
Так. Ще трохи.
Не, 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 вправо, вправо, щоб сюди тако давай. О, все, давай, давай, давай.
Потрошку.
Потрошку. Друзі, новий день. Продовження відео вчорашнього. Толік покосив. Покосив, все зробив. Все красиво. Займаємо зараз світлом. Світло у нас, оказується, тут є підключено, тільки треба встановити счётчик. Але щоб встановити счётчик, то треба нам ще зробити кучу документів. Так, йдемо сюди, подивимось. Бо кажуть, що я щось уліз на п'ятнадцять сантиметрів. Ну мені ті п'ятнадцять сантиметрів, вони мені не впираються. Це вже, знаєте, як сусіди вже. І вже кажуть, що я вліз на п'ятнадцять сантиметрів. Зараз ми подивимось, куди ми улізли. Тут же воно должно бути усе, як і що. Я перед тим визивав землеміра, у мене тут був. І я повністю по колочках усе ми ставили і робили. І це я хочу подивитися, куди ми тут влізли на п'ятнадцять сантиметрів.
Ось колочок тут іде. І тут ось. Іде, так. Ось якийсь колочок, це непонятно, що за кілочок. Та будемо дивитися потім. Як і що, будемо визивати і будемо переміряти все. Да, Віталій? Один, два, і десь три. А, ось три. Десь четверту знайди такого. Десь він є. Поняв? Бо ми два продали, а десь, десь скат такий один є. Шукай такий. Воно, ось три. Оце один треба знайти ще такий. Дивися, де він. Ну їх чотири, бо це поняв, це ж чорно, то що після прильоту була, помниш, чорна та була. І треба їх, і треба їх, Вадюша, знайти. А що це за диск лежить? А ти ще, ще з резиною він, да, тринадцять ото? Да, дивися.
А це ж не, не, не кукушка хіба, блядь?
Кукушка.
Так а чого ти казав нема, блядь?
Та ні, він побитий, Вадька.
Так йому один треба. Хоч дзвони.
Так, Вадюха, Вадюха шукає, Вадюха шукає резину. Це на ту машину, що Адам продавав і не продав. Тепер продаю я, бо коробка накрилася там обратно. Другий раз вже робимо коробку, бо такі наїзники поламали коробку і ми тепер я її роблю. Вже коробку зробив. Тепер треба туди резину, бо там поганенька резинка, і буду продавати обратно її вже через інтернет. А це, а це в мене замовлення поступило на таку дросельну заслонку на Форзу. І вона тут у состоянні бомбовське. Состояние дроселя, дроселя тут ідеально. Та тут пробіг був, по-моєму, сорок п'ять тисяч, щось таке. По пробігу воно було невеликий пробіг. Пилюкою припало. Оригінальний Континенталь стоїть, датчик. І така заслоночка.
А ти його не продав?
Та ні, кому я її продам. Друзі, приїхали ми обратно, не розбортували ми колеса. А чому ми їх не розбортували? Бо немає світла. Якось так, друзі. О, ложимо.
Тепер треба заховати.
Бляха, треба диска завести зараз відправити, тай.
Ну ми зараз їдемо камеру відправляти.
Ну да. Все, Вадюха за. Друзі, отакий у нас сьогодні короткий день. Работать не хочеться сьогодні. Ну, в принципі, ми так те поубирали, мусор у нас лежить, та машина, в принципі, вже якось, якось так уже розбирати я їх не буду просто так уже. Ми тут це тільки кону ми цю розберемо. І то я не хочу, буду, може так буде в зборі стояти, толку його розібрати, десь буде валятися, так собі стоїть у зборі машинка, морду одріжемо з Вадюхою, да, Вадюха? І все. Безопасно знімемо, тут все познімаємо, то і все. Але можна моторочок хтось, хтось з цього. Це буде стояти.
Якось так, друзі. От, от, отакі сьогодні у нас вийшло робочі два дні у нас такі. Їдемо по домам. Якось так. Прогуляли два дні і нічого не зробили. Але що не зробили? Толік бур'ян покосив, вчора поприбирали, якось так. А сьогодні, да. Ні, то у нас сьогодні відправочка є, сьогодні відправляємо там камеру на кону відправляємо. Фонаря відправляю, поворотника відправляю. п'ятсот гривень, поворотник. п'ятсот чи чотириста, я не пам'ятаю, скільки я відправляю. Якось так, і все. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. До скорої зустрічі на каналі Все про авто.